Друзі, доброго дня, ми з України. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз на пасіці продовжується переробка воску, і я вже почав ревізію своїх залишків вощини. Перекладав, дивився, скільки мені треба пачок, скільки не треба, скільки до данівського розміру, скільки на магазинну рамку. І прийшла у мене на думку ідея зняти відео про вощину, тому що є такі питання, які треба поставити крапку над «і». Отже, дивіться, десь приблизно років десять тому виникло питання, що є у нас вощина у продажі неякісного виробництва. Тобто щось її бджоли погано тягнуть, роблять дири, а коли навіть вони її потягнули, то робляться певні такі простори в червлені матки, і дивишся на ті чарунки, в яких пропуски, де немає розплоду, і, і бачиш ту загинувшу личинку. І передовими пасічниками України, скажімо так, піднято було питання щодо того, що вощина у нас йде неналежної якості. Почали робитися досліди, і виявилося, що серед виробників вощини дуже великий відсоток тих, які крутять, мутять, додають, окрім воску, різні домішки до їхньої вощини, а саме парафін, церезин. Отже, пасічники почали замислюватися, що робити в цій ситуації, і знайшли вихід в тому, щоб відкатувати вощину зі свого перевіреного воску. Далі справа пішла, ще, як кажуть, далі, що пасічники вирішили робити з свого забрусного воску. Тому що ми ж знаємо, якщо воск у нас рамковий, то там попаде, тобто вощина, да, воск рамковий, там попаде воск з вощини вироблений, і відповідно ті домішки сторонні, вони теж потраплять в рамкову, в рамковий воск. А забрусна вощина – це та, яка зверху зрізались кришечки, і там немає ніяких домішок, бо то запечатали бджоли. І таким чином наша спілка пасічників Миколаївської області розробила певну співпрацю з місцевими, місцевим виробником вощини. Хто з місцевим, хто робить там на других заводах, але з нашим місцевим я зараз вам скажу, які переваги. Тобто почали домовлятися і гуртуватися для виробництва вощини зі свого воску. Там були певні умови щодо певної партії, мінімальна партія двісті кілограм. Я, до речі, не розумію тих виробників вощини, які кажуть, що зроблять вощину із десяти кілограм. Я подивився на те устаткування, обладнання, там є такі, знаєте, ну, подивіться, на моєму каналі є відео, кому цікаво, а в двох словах скажу, там є така технологічна ванна і технологічний перехідний залишок, який, в принципі, він і складає як мінімум десять, а то і трошки більше кілограм воску. Тобто до нуля не можна викатати вощину зі свого воску. Залишиться отой от залишок, який обладнання не зможе використати, не зможе підняти з тої ванни. Отже, продовжую. Мінімальна партія двісті кілограм. Спочатку, відповідно, у нас не було можливості назбирати дуже багато воску забрусного, тому що, ви ж самі розумієте, приблизно з тонни йде приблизно десять, з тонни меду приблизно йде десять кілограм забрусу. Тобто, відкачавши п'ять тонн, ти отримаєш п'ятдесят кілограм забрусу, забрусного воску я маю на увазі, і це недостатньо, щоб покрити потреби пасіки. Тому спочатку ми почали робити два види вощини – це забрусного воску і зі змішаного, тому що якщо змішаний, все ж таки він попадає в воск з вощини, тобто там з домішками, але все це краще, ніж невідомо, що там тобі дали в магазині, продали. Тобто там все ж таки вона буде краще, ніж неперевіреного продавця, називаємо так. І тут, тут хочу підняти питання, що зараз останнім часом дуже багато пасічників, ну не дуже багато, але певна кількість пасічників катає вощину, скажімо так, не катає, виробляє вощину самостійно. І тут я хочу обговорити це питання і проаналізувати, як ми знаємо це виробництво самостійної вощини. Двома шляхами. Перший шлях – це силіконова матриця, яка уявляє собою два листа силікону з чарунками, відбитками чарунок. Це певна форма, туди ти заливаєш свій віск і, як кажуть, прижимаєш, і виходить на виході, потім воно застигає, виходить на виході лист вощини. І другий варіант – це у нас вальці. Можна купити від А В В сто ручні вальці, тобто треба тобі наробити певні пластини початкові воску, і потім ти засовуєш у ті вальці і прокатуєш, і виходить у тебе вощина. Але е, зразу наперед забіжу і скажу наступне, що я дивився на виробництво оцієї вощини вручну і дивився на виробництво в, у, на виробничому приміщенні, тобто на обладнанні спеціальному. Там, звісно, що дуже-дуже різниця технологія, починаючи від виробництва оцього початкового, як кажуть, смужки той воску і закінчуючи проходом через вальці. Вона, коли проходить ця смужка через, називаємо так, їх домашні вальці, вона все одно горбата, а в, на виробництві там є такий певний каток, який її вирівнює, але не в цьому річ, річ, як на мене, в ефективності цього виробництва. Ну, дивіться, я, в принципі, я не займався, аналізував оці відео, які, які в Ютубі, і у нас два, дві людини займаються виробництвом своєї вощини із спілки пасічників Миколаївської області. І я вам хочу сказати, що це то не дуже швидке заняття. Тобто там треба ж, по-перше, ємність для стерилізації воску, тобто повинна там, знаєте, якісь там, як мінімум, автоматика, яка тримає певну, певну температуру. Тобто це певне обладнання. Там, наприклад, для стерилізації використовується десь на добу, поміщається воску той стерилізатор, і він там знаходиться, як так кажемо, там при температурі сімдесят-вісімдесят градусів. Тобто він, ну, якщо там ідеально його стерилізувати, треба більша температура, але не надовго. Там десь на дві-три години, десь при температурі там навіть сто двадцять - сто п'ятдесят градусів. Хоча є такий ризик того, що він е, погорить той воск. Але звісно, що коли пасічник робить вощину зі свого воску, можна не стерилізувати, тому що він впевнений. Він, наприклад, відсортирує ті стільники, які, на його думку, уражені там якимись інфекційними захворюваннями, типу гнілець. Він їх не буде пускати в, в общу масу, перетопить і реалізує, реалізує їх е, окремо. І можна уникнути тої, як кажуть, стерилізації. По-друге, незважаючи з способу, якого використовує пасічник, тобто з матрицею чи з вальцями, потрібно певне приміщення з певним простором, тому що ці листи треба розкласти, десь їх розкласти, і ці, до речі, форми, як кажуть, теж є деякі варіанти виготовлення, ну, як їх називаємо, ленту, ленту початкову. Є такий варіант, що ти занурюєш там певний пластик в, в віск, а потім воду, і потім ти е, знімаєш і в стопку. А є такий варіант, як е, Нароблюєш певну кількість форм і заливаєш, і вони там застигають, тобто їх треба десь розкласти, щоб вони застигли. Тобто, до чого я клоню? Треба приміщення, як не крути, треба приміщення, щоб цим, це всім займатися. І навіть якщо ти вже все це маєш, стерилізатор, приміщення там і місце, я кажу, приміщення певної, певної площі, то ти е, дуже багато цих листів не, не накатаєш. Ну, я думаю, що листів ну, сто, ну, від сили двісті ти за, за день, знаєте, зробиш. І це що таке двісті листів? двісті листів – це у нас, ну, три пачки вощини за день. А якщо мати, ну, наприклад, от таку от пасіку, як у мене, приблизно сто плюс-мінус вуликів, то таких пачок треба, мені як мінімум треба таких пачок, скільки зараз ми порахуємо, ну, приблизно кілограм на кілограм на вулик, тобто сто кілограм, тобто мені треба двадцять пачок. Тобто я буду тиждень тільки займатися сім днів цим, щоб катати ту вощину. Потім, коли ти це накатав кустарним способом, ти її обрізаєш по шаблончику, тобто вона ж виходить така, знаєте, ну, не певних геометричних розмірів. Треба, воно як, типа, як овальне, закруглене края, там ти обрізаєш теж час. Ну, я вважаю, друзі, напишіть в коментарях, до речі, так чи ні, я вважаю, що це неефективний спосіб використання вощини. Але розглянемо три варіанти. Наприклад, біля вас десь в такій розумній географічній досяжності є виробник вощини, який погоджується на виробництво вощини з вашого воску, і є можливість проконтролювати, я маю на увазі, щоб закинути свій віск і чи опломбувати е, це, ці котли, і потім на другий день прийти і виробляти разом з цим виробником, чи дивитися за виробництвом вощини, чи навіть заночувати там, будь присутнім в тому приміщенні чи поряд, де воно виробляється. Якщо є така можливість проконтролювати увесь процес, то, то я вважаю, що, звісно, краще віддати на виробництво, як мінімум, якщо ви там замовляєте, ну, пачок десять, і зробити це, це, з цього обладнання, по-перше, буде якість, дуже вища якість буде порівняно з вашою вощиною, яку ви виробите самі. По-друге, це буде ефективно, тобто ви витратите ну, максимум добу часу свого і получите свою вощину максимальної якості. Витратите на все це ви, от в цьому році наші хлопці катали, казали, з кілограма воска, виход дев'ятсот п'ятдесят грам, знаєте, на цей на бруд відсіювання, і доплата двадцять вісім гривень за кілограм. Тобто, наприклад, для ста кілограм ви витратите Так, давайте будемо. сто п'ять, ну, сто п'ять, да? Напишіть в коментарях, правильно я порахував. Для ста кілограм ви витратите сто п'ять кілограм е, воску та дві тисячі вісімсот гривень. Ось. В нашому випадку це взагалі друга історія. Теж повторюся, пошукайте на моєму каналі деякі, декілька відео, як це у нас відбувається. Ми це, цей час, цю добу використовуємо не просто ми там сидимо, а ще ми спілкуємося, обмінюємося досвідом, будуємо плани на наступний сезон. Тобто ця викатка вощини відбувається дуже легко і приємно. Далі, другий варіант. Біля вас, біля вас немає такого, як кажуть, виробника вощини, який погодиться, щоб оце от, ну, зробити оцей процес. Звісно, треба пошукати такого виробника, і якщо він далеко, навіть, ну, делегувати якогось одного пасічника, тобто загрузити там бус, і хай він їде і катає сам один, наприклад, на певну кількість пасічників ту вощину. Ну, звісно, там його треба зацікавити. Е, третій варіант, наприклад, немає такої можливості. Дуже далеко, перше, і по-друге, вам треба не багато вощини, а зробити, зробити вощину якісно хочеться. Тут, звісно, що вмикається, тобто немає можливості з, ні з ким скооперуватися, нікого ви не знаєте, і, в общем, немає можливості накатати на виробництві. Тут якраз знадобиться оцей спосіб саморобний. От він єдиний випадок, який я вважаю, що він оправданий для виробництва самостійно вощини. І тут, мабуть, спосіб, який з матрицею, тобто там самий дешевий спосіб, та матриця недорого коштує, він буде самий добрий. Якщо робити вальці, вальці воно не так, воно, по-перше, зручно, по-друге, воно бажано дві людини, звісно, можна і пристосуватися, щоб одна людина катала, але все ж таки, я думаю, що воно буде не дуже зручно. І що хочеться сказати наприкінці цього всього мого аналізу, все ж таки принцип кооперації він рулить, я кажу. Тобто знайдіть собі однодумців, які хочуть відкатати. Але я вважаю, що особливо по перших, по перших разів вам треба бути особливо, особисто присутніми всім членам цієї кооперації і дивіться, що привезли другі. Тому що у нас, по-перше, по перших разах всі привозили ідеальний воск, а потім, знаєте, на другий, на третій почали появлятися такі люди, які в загальну купу хотіли підсунути нам, як кажуть, каку.
Тобто підсунуть неякісний віск. І якщо би люди не проконтролювали, то би їхня ідеальна вощина вона б не вийшла. Тобто звертайте увагу і на це. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, чи робите ви вощину зі свого воску, чи може ви знайшли такого, що ідеального, як називаємо виробника вощини, який робить без контролю, але дуже якісну вощину. Я, попер... я такого не знаю, з чим це пов'язано. Це пов'язано з тим, що дуже легко, знаєте, залежить від сировини. Дуже легко зробити неякісну вощину. От зараз це обладнання, яке у виробника може нормальну вощину зробити, а, а потім попаде сировина неякісна і вощина буде дуже погана. І це залежить, два фактора тут не тільки від самого виробника, що він хімічить, а ще і пасічники є такі, що підсовують не дуже якісну сировину, сподіваючись на те, що вона розтвориться в загальній кількості і буде більш-менш нормальною. Друзі, бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.